Топ п'ять легендарних та культових футболістів, які б не стали такими у сьогоднішньому футболі. І на п'ятому місці Гаррі Невіл. Легенда Манчестер Юнайтед, але доволі посередній футболіст як у захисному, так і в атакувальному плані. Є враження, що сьогодні він би у кращому випадку грав за умовний Евертон. На четвертому місці Філіппо Інзагі. Про нього говорили, що він народився в офсайді, адже вся гра Філіппо була заточена під те, щоб вчасно висмикнутись та завершити атаку. Проте він зовсім не приймав участь у комбінаціях чи пресингу. І в той же час він не був форвардом такого рівня, щоб сьогодні йому це вибачали в топ-клубах. На третьому місці Дженнаро Гаттузо. Ще одна легенда Мілана та всього італійського футболу. Боєць на полі, який боровся за кожен м'яч, але не вмів з ним працювати. Тому сьогодні Дженнаро у кращому випадку виступав би за якусь непогану команду в серії А. На другому місці Рой Кін. Схожа історія, що і з Дженнаро Гаттузо. Ще один культовий боєць, який мало що міг запропонувати на полі, крім своєї самовіддачі. Кілька років тому міг вписатись у Бернлі Шона Дайча. І на першому місці Джордж Бест. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році я перестав пити та займатися сексом. То були найгірші двадцять хвилин мого життя. З такою філософією володар золотого м'яча шістдесят восьмого року Джордж Бест протягнув в МЮ до двадцяти семи років. У сучасному футболі його вигнали з команди набагато раніше. Тож чи погоджуєтесь ви з цим списком та кого б сюди додали? Чекаю на вашу думку в коментарях.